Сьогодні я буду виживати на одному чанку. Моє завдання буде відбудуватися і дожити до темряви. Використовувати я можу лише ресурси, які доступні мені в розмірах одного чанку. Обов'язково додивись до кінця, щоб дізнатись, що з цього вийде. Так, а почну я з того, що почну роздобувати це дерево. Мені пощастило, тому що це дерево дуже велике. Я сподіваюсь, його вистачить на все виживання. Мені обов'язково потрібно встигнути зробити щось для того, щоб я не вмер з голоду. Мені обов'язково потрібно зберігати всі ресурси. А ось і перше яблуко. Це я буду хранити, тому що ресурсів не так багато. Добуваємо ще дерево, і в нас є перші саджанці. Збираємо травичку і паралельно садимо саджанці. Я зберу всю травичку, тому що мені потрібні насіння. Всю травичку ми покосили. Тепер давайте будемо дивитися, що це за будинок. Ламаємо скло і дерево. Друзі, нам пощастило, тому що тут є скриня. Я можу в неї заглянути. Як ви бачите, тут у нас є лопата і вугілля. А лопата — це якраз те, що нам потрібно. Починаємо добувати землю. Я хочу повністю зрівняти рівень підлоги. Друзі, як ви бачите, до мене прийшов віслюк. І так, ми не можемо виходити за бар'єри, але... Але моби, які знаходяться в зовнішньому світі, можуть сюди зайти. Друзі, як тільки я зроблю повністю рівну платформу, я піду в шахту. Нам потрібно буде роздобути кругляк для того, щоб зробити кам'яні прилади. Майже готово. Все, платформа готова. А тепер я пропоную зробити дошки і скрафтити верстак. Ставимо верстак і робимо наші приладдя. Кайло готове. Перед тим, як піти в шахту, я пропоную пересадити саджанці. Готово. Щоб не займати велику територію, пропоную йти по краю. Тому починаю копати. Робимо все обережно, щоб ми могли піднятися назад нагору. Так, поки нічого не знайшов, але в мене вже є кругляк, тому піду робити собі кам'яне кайло. Готово! Тепер копати буде ще швидше. Не руйнуючи сходинки, буду прокапувати всю платформу. Друзі, прокопав таку невеличку платформу, але поки що нічого не знайшов. Продовжую розкопки. Поки я робив розкопки, вже майже темрява. Поки пропоную зробити сокиру і роздобути ще дерева. Майже все роздобув. Готово! Тепер збираємо все, що ми нарубали. А випало нам ще два яблука і дуже багато саджанців. Їх також будемо садити. Ці саджанці залишу про потім. Пропоную прокопатися ще глибше. Друзі, головне не здаватися, вірити в себе, що ми все знайдемо. Друзі, а ось і перше наше вугілля. Роздобули вугілля, поки можна підійматися нагору. Скрафтимо пічку. Ще пічку і ставимо біля верстаків. Поки можна скрафтити факели. Поки стільки вистачить.
Розставляємо по периметру. Так набагато краще. Робимо ще дошки і починаємо робити будиночок. Друзі, ось так виходить. Будиночок буде невеликий, але затишний. Каркас готовий. Обов'язково робимо дах. І готово. Слухайте, було б непогано знайти пісок, тому що я хотів би зробити скло. Але, чесно кажучи, мені здається, цього не буде. Тому замість скла залишимо поки так. Слухайте, я вже проголодався, а їжі в нас небагато. Лише три яблука. Я розумію, для того, щоб прожити, потрібно робити город. Тому крафтимо мотику і починаємо оброблювати землю. Єдина проблема, що в нас немає води. Тому єдине рішення – це знайти воду в печері. Тому я пішов займатися моїм найнеулюбленішою справою. А найнеулюбленіша справа – це копати під себе. Я розумію, що копати під себе – це погана ідея, але в мене немає вибору. Друзі, нормально я так прокопався. Так, ну лава в нас вже є, але бажано ще знайти і воду. Мені здається, мені пощастило. Я знайшов печеру. Друзі, я знайшов залізо, а також ось таку незрозумілу руду. Напишіть в коментарях, чи знаєте ви, що це за руда. А допоки добуваємо перше залізо. Ставимо тут блоки, щоб залізо не впало, бо заліза багато не буває. Особливо, коли виживаєш на одному чанку. Так, друзі, я зламав своє кам'яне кайло, тому підіймаюсь нагору. Я гадаю, блоків мені точно вистачить. Друзі, майже піднялися. На жаль, воду ми не знайшли, але знайшли залізо. А воно нам точно знадобиться. Просто подивіться на це. Тут вирісли дерева. А це гарний знак, тому що ми зможемо роздобути ще яблук. Закидуємо залізо переплавлятися і йдемо добувати дерева. Завдяки деревам ми не загинемо, друзі. Друзі, завдяки цим деревам я можу тепер багато жити. В нас тепер є багато саджанців і багато яблук. Друзі, в мене навіть зламалася моя сокира. Стільки багато було дерева. Поки збираємо все, що тут впало, і крафтимо нову сокиру. Готово. Як ви бачите, в нас тепер є залізо. Тому я пропоную зробити залізне кайло. Продовжимо добувати дерево. Фух, я впорався. Збираємо все, що тут впало, і прибираємо ці блоки. Тепер знову садимо саджанці. Гадаю, можна їх садити плотніше один до одного. Нічого страшного не буде. Як ви бачите, в нас залишилось ще дуже багато саджанців.
І багато яблук. Так, друзі, повертаємося в мою улюблену шахту. Робимо факели і йдемо копати інше. І, звичайно, ми будемо копати під себе. Як ви вже зрозуміли, я люблю ризикувати. Сподіваюсь, що зараз ми знайдемо щось цікавеньке. Бажано, щоб це була водичка. Так, друзі, на такому низькому рівні я буду вже трошечки акуратнішим. Як ви бачите, ми докопали до попереднього місця. Але, на жаль, водички так і не знайшли. Сподіваюсь, якщо прокопати нижче, то нам пощастить. На жаль, нам не пощастило. Але ми докопали майже до кінця. Так, друзі, я сподіваюся, що ми знайдемо хоча б діаманти. Коротше, друзі, нічого, крім лави, я сьогодні не знайшов. Так, друзі, на жаль, діамантів я не знайшов. Але знайшов невелику кількість руди і вугілля. Як виявилось, як я і гадав, виживання на одному чанку – це непогана затія. Але якщо тобі не пощастить зі спавном, то лише удача тобі допоможе. Друзі, як ви зрозуміли, мені дуже пощастило, що в мене було дерево тут. Тому що завдяки ньому я зміг вижити і не вмерти з голоду. І хоч ми не змогли знайти воду, ми знайшли набагато більше. Ми знайшли те, завдяки чому ми змогли вижити. А ще багато заліза. Друзі, якщо вам сподобалась ця серія з Майнкрафту, підписуйтесь на мене, обов'язково пишіть свій коментар, натискайте лайк під цим відео, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові пригоди з Майнкрафту, а також передивляйтеся мій плейлист. А з вами був я, Діксі. До наступних зустрічей, друзі!